Європейські оборонні підрядники застерігають, вони критично залежні від Китаю, бо той постачає понад сімдесят відсотків бавовни, яку використовують у виробництві пороху для боєприпасів. А це заважає розширювати виробництво задля підтримки України. Про все пише Financial Times із посиланням, зокрема, на представників таких гігантів, як шведська компанія Saab і німецька Rheinmetall. Виробники зараз закуповують побільше такої сировини, щоб заповнити запаси. Тим часом Вашингтон намагається переконати Пекін відмовитися від підтримки військової машини Кремля.
Сполучені Штати намагаються переконати китайську владу не підтримувати військову машину Путіна. Це було головною метою чотириденного візиту до Пекіна американської міністерки фінансів Дженет Єлен. Перед її приїздом держсекретар США Ентоні Блінкен повідомив, що Китай продовжує надавати матеріали для підтримки російської оборонно-промислової бази. Тож Єлен з одного боку заявила китайським посадовцям, що Сполучені Штати прагнуть мати здорові економічні відносини із Китаєм, які б грали на користь обом країнам. З іншого висловила занепокоєння тим, яку роль китайські фірми та банки відіграють в російському військовому виробництві, і застерегла.
I stress that companies, including those in the P R C, must not provide material support for Russia's war, and that they will face significant consequences if they do.
Я наголосила, що компанії, зокрема китайські, не повинні надавати матеріальну підтримку Росії в її війні і що вони зіткнуться зі значними наслідками, якщо робитимуть це. А ще я наголосила, що будь-які банки, котрі проводять транзакції, пов'язані з постачанням товарів військового або подвійного призначення для оборонно-промислового комплексу Росії, наражають себе на ризик американських санкцій.
And I reinforce that any banks that facilitate significant transactions to channel military or dual-use goods.
Втім, не схоже, що американській гості вдалося переконати пекінських візаві. Прес-секретарка китайського міністерства публічно висловила позицію своєї країни, до того ж зробила це у доволі різкій формі.
中国不是
Китай не створював українську кризу і не є її стороною. Ми не робили і не будемо робити нічого, щоб отримувати від цього вигоду. Ми завжди контролювали експорт товарів подвійного призначення відповідно до законодавства. Тож певна країна не повинна дискредитувати або нападати на нормальні відносини між Китаєм і Росією.
Така заява прозвучала на тлі сьогоднішнього приїзду очільника російського ем зе ес Сергія Лаврова. Він зустрінеться з китайським колегою Ван Ї. Москва повідомила, що говоритимуть про російську війну в Україні, двосторонні зв'язки та ситуацію в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Можливо, готуватимуть візит до китайської столиці Путіна, бо раніше західні ЗМІ повідомляли, що відкладений перед тим приїзд перенесли на травень. Це стане першою закордонною поїздкою російського диктатора після його так званого переобрання. І відбудеться вона незадовго перед запланованим візитом китайського лідера Сі Цзіньпіня до Парижа. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.